Так, сьогодні вам представлю станок для заточки ланцюгів фірми Vitals. Це йде професійний станок, безщітковий. Модель ZKA 8511S. Станок реально хороший. У мене такий вже років 8 чи 9. Я таким самим точу в магазині, не то що там вдома. Я таким точу. Колись вам покажу. Дивіться, платформа цього йде реально алюміній. Це не пластмаса, це лита платформа алюмінію, реально хороша. Сам він по вазі такий досить потужність, тут його 85 Вт, але це реальна потужність. Обороти до 5000 обертів в хвилину. Круг йде 104 на 22 на 3,2. Офіційна гарантія на нього, бачите, тут це також йде металічна ця пластина, цей крючочок теж металічний. Тут автоматично він підтягує цей тут ланцюг. Тут вже ви собі регулюєте натяжку. Тут це прикріпляти до. Тут він прикручується так знизу. Отако він сюди запихається. Затяжка йде автоматично. Коротше, досить ще тут йде в комплекті, бачите, ручечку я вже прикрутив, болти, щоб прикручувати їх до стола собі. В комплекті йдуть гачки, щоб тримати. Ну, так що реально апарат хороший, реально я перевірений руками, в мене такий вислужує, тут болт також регулює, тут обмежує, він обмежує, що ви далі оцей, що ви не далі не опустили, ніж можна, ви собі окрутити там більше-менше. Оцей болтик, бачите, покажу вам, бачите. Ця кнопочка блокировки. Ну, коротше, тут досить такі підсвітка в ньому є. Щоб диск поміняти, тут відкручуються три винтики, вони не вилітають, тримаються. Тут захисне стекло. Так що хороший, достойний апарат. Можете, рекомендую його до купівлі.